Вітаю всіх, народ! У мікрофона Марій, і сьогодні ми починаємо проходження такої гри, як Loop Hero. Що ж, давайте не будемо довго затягувати, перейдемо до перегляду і взагалі дізнаємося, що це за малесенький та шикарний такий рогалик. Навіть не будемо довго затягувати і всім приємного перегляду. На небі загаять зорі одна за одною. Але ніхто не здатен замітити те, що ніхто не здатен протидіяти. Я спішу до місця останнього шансу. Потрібно вспіти, перш ніж стане занадто пізно. Звуки агонії стихнуть дуже швидко. Світ буде знищений, навіть пам'ять про нього буде стерта. І нехай вернуть все повершене неможливо, знайдеться той, хто захоче завершити неможливе. В місці без пространства, без часу, без спогадів. Де я? Нічого не видно, крім цієї тропи. Голова просто розколюється, пам'ятаю тільки скелет з посохом в небі. Ця тьма, вона і дійшла від нього, він знищив все довкола. Стояв на одному місці, багатого не доб'єшся. Ну що, у нас тут є так. Щоб переключитися між режимами пригоди та пересування по карті планування, зупиніться, нажмавши кнопку миші пробіл. Ага, окей. Сподіваюсь, ніч не застане мене в дорозі. Хоча про яку ніч може йти річ, якщо навіть неба немає. А це вже цікаво. Зверніть увагу на індикатор дня уверху. В кінці дня, як правило, з'являються нові суперники. Прокривши путь, переключив режим клавіші, права клавішем переключення режимів. Ага. Пустир. Раз в день з вероятністю 5% створює слизня. Живий ком слизі. Ніякого спасу від них немає, перетворюються, що можуть. Ей, я можу згадати це створіння, можливо, мені просто потрібно освіжити пам'ять і все прийде в норму. Бувши в бою, других дій створиться автоматично, ігрок не впливає на собиття напряму. Ага. А тут, значить, чисто рандом, да? Битися голими руками не так просто. Здається, в залишках цієї тварюки була якась зброя. Гладіус. Ага, все, я зрозумів. Здається, починаю розуміти, що недалечко то повинна бути роща, але це, можливо, мої спогади. З допомогою випадаючих карт з противників ви можете доповняти ігрове пространство різними об'єктами. Для цього вам потрібен режим планування. А, блін, прикольно. Тобто я сам будую свою карту і взагалі, а є прискорення якесь? Давайте прискоримо експедицію. Швидкість бою, наприклад, зробимо, ну, максимально. Подивимося, як він буде йти, бо це ці повільно так рухаються.
Опа. Лісовий крисововк. Я був правий. Залишилося дуже багато різних образів, яких я не знав. І якщо я їх зустріну, мені згадається як страшний сон. Але якщо згадати, як страшний... Да бляха-муха. Добре, що цього ніхто не чув. Так, є ліс, ліс, густий ліс. Хто знає, для чого він там возиться. Заставляє вас на одного +1 до скорості атаки у герою, плюс 3 до здоров'я за кожну гору або скалу по сусідству. А, блін, прикольно. Давайте будемо складати ліс тут збоку. І скали, да? Ну, давайте скали, окей. Скали покладемо ось тут. Наприклад, паралельно. Далі, що це ми тут знайшли? Ми знайшли половина дворучного меча. І дивіться, у неї урон 4-6 плюс регенерацію здоров'я дає. Давайте візьмемо. Чудово, там могла бути гора, а тут міг бути ліс. Ми майже як новенькі. Ще трошки камня і віточок в моєму рюкзаку, прямо тому підтвердження. За деякий час свої дії ви отримаєте ресурси, які пригодяться вам в дальшому. Не прямо зараз, але це не завадить вам глянути на них і вподалі. Окей, давайте поки прямувати дивитись, що у нас тут буде. Буде не лишнім трошечки перепочити. Угу. Вирішив вернутись? Ні, давайте залишимось. Я от, наприклад, хочу залишитись. Кнопку в лагер. Давайте відступимо в лагер, я не розумію. Хоча сенс мені тут дуже темний холод, невеличкий кострик виправив би цю ситуацію. Добре місце, щоб розбити лагер. Тут вам пригодиться ресурси, добиті в походах. Надо же, у вас хватає деревинний камінь, щоб спалити якраз вогнище. Допустим, окей. Вітаємо, ви зробили свої перші ази навчання. Це звичайний костер, теплий і уютний. Монстри до нього не підходять, так то тут можна немножко відпочити і відпочити. При попаданні на клітку з костром герой лікується на 20% здоров'я. Ух ти! Ну що, тоді на експедицію? Я Бог його знає, у нас тільки один вибір. Офігеть, ця дорога все не так, як я пам'ятаю. Ніби все по-другому. Да, дивіться, дорога стала така здорова, що капець. Ніби в мене є вибір. Заради спасіння світу мені потрібно не бути нижчим і худшим з глядачем. Цікаво. Мені якісь карти нові випали. Давайте подивимося. Зараз стоп. Меч на 4-6. Давайте покладемо. Що це нам випало? Скала. От скали, давайте скали будемо збирати отут знизу. Що це таке? Кладбище. Місце з мертвими і зрідка живими. Раз в 3 дня створює скелета. Ну, давайте покладемо тут, щоб в самому початку було. Так, що тут ще? Ще дві карти випали. Окей. Я нічого поки не розумію, якщо чесно. Ну, давайте будемо розбиратися разом. Так, це броня. Окей, що дає луг? Земляний масив покритий трав'яним ковром. Нічого інтересного, якщо ти не корова. В початку кожного дня лікує 2 єдинички здоров'я. Офігеть, у мене їх багато. А маяк що дає? Безкорисний орієнтир в світі маршрутів. Плюс 40 до скорості пересування, плюс 20 до скорості атаки всіх створінь.
Ух ти, блін. Ну, його треба якось удобніше покласти, щоб ми тут виходили в плюс. Давайте, наприклад, тоді отако покладемо його. І тут кладовище якраз вліпимо. Далі, луг. Давайте, де луга будемо строїти? Ну, давайте луги будемо строїти тут справа, наприклад. Отак, 4 луга поклали, да? Наприклад, будемо дивитися, що там піде далі. Так, нам кільце випало. Що це за кільце? Контрудар, чудово. Давайте далі працювати. Так, ще 3 карти випало. Стоп. Випав, що це? Дорожній фонарь. Невеликий островок світу в маленькому світі збільшує максимально, уменьшає максимальну кількість монстрів на клітках довкола. Ефект фонарів сумується. Офігеть. Ні, давайте збережемо поки що. Бо це цікаво. Так, роща, роща, шелест листви, тріск сухих віточок, декілька пристальних взглядів в спину. Раз в 2 дня створює крисововка. Крисововк може втікти на сусідню клітку. Давайте так, щоб він не втік, на всякий випадок. І зменшимо фонарем їх. У випадку чого, щоб ми мали... Так, слизень, здоров'я 13, атака 3,3, атака в секунду 0,6. Цікаво, цікаво. Стоп. Давайте подивимося. Особняк вампірів. Ніфіга собі, тут навіть таке є? Жесть. Ну давайте тоді вампірів покладемо десь. Наприклад, туто хай будуть, чи що. Ні, отуто покладемо вампірів, хай буде тут собі жити цей вампір. Павучий кокон раз в день щось дає створінь, да? Ну давайте кладовище з пауками, от. Найкращий варіант. І отако фонарь зверху, щоб їх поменше було. Далі, луга нам потрібні. Давайте луга створювати, Бог з ним. Покладемо гори, наприклад. Ні, гори тако будемо складати в іншій території, будемо дивитися, як піде. Окей. Ну, поки що, якщо чесно, цікаво досить. Так, зі скелетами б'ємося. Опа. А вони сильніші суперники, ніж я думав. Що це у нас тут? Кільце, захист плюс 2 і вклоніння. Опа, оце май класно. Шанс втікти, рахуйте плюс. Назад, людино. Вампір. Де ваші землі? Вам потрібен захист від крестьян, я допоможу. Ні, більше не земельні пасти, тільки сотні років пустоти і сотні років голоду. Спасайся, поки можеш. Я не знаю, як довго зможу зберігати чистоту розсудку. У яких століттях ти говориш? Твій розум легко ти забув, але не мій голод. Він требує своє, кожен глоток, кожна капля піде в плату довгу. Занадто я ослаб, якщо хочеш, можеш, я приведу тебе в той розкошний світ. Вірно, я зроблю це не для тебе, для всіх, во благо. Тому будь вдячний за мої труди і просто дай виїсти себе дочисто. Господи, який він страшний.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішли проблеми, як то кажуть. Жесть. Так, давайте подивимося, що нам повипадало. Вампіри часто володіли нашими землями, хранили порядок і убезпечували процвітання своїм поселенням. Але це нікуди не годиться, тепер всі бідні копії себе бивших з великою силою та розумом. Видно, кров просочилась в їхній розум і недостатньо в їжу. Але він не шутив про голод, навіть ці створіння знаходяться поруч з ним, пропитані силою поглинати чуже життя. Так, давайте подивимося, що нам випало. Дивіться, рапіра непогана, блін, вообще клас. І випало два обладунка. Давайте оцей спочатку і зверху оцей, да. Отак. Що він дає? Максимальне здоров'я 161, урон по всім 20, захист 3. Вообще прекрасно. Що це таке? Поле битви. В кожного кругу стоїть сундук на сусідній клітці. Вороги на клітках вокруг можуть стати привидами. Ну давайте отак. Знову скелет з пауком. Давайте пробуємо відбитися. Так, стоп, що ми отримали? Гори, да? Давайте гори, скали і луга. А луга в іншу сторону будемо складати. Так, ще одні гори. О, щит випав, нарешті щит. Так, гори, давайте гори будемо складати. Угу. Стоп, маяк. Чудово, маяк. І давайте, наприклад, поле битви. Стоп. Забуття. Згусток магії ліча заставляє світ забути про що завгодно, стирає любі встановлені вами карти. Ух ти, класно. Ну, якщо, наприклад, ви хочу убрати одних пауків. Отак, захотів убрати, да, допустим. Ти луга тако зробимо. Дивимося, що буде. Крім цього, дивіться, я тут вибив ще якісь речі. Ну, вони, якщо чесно, слабіші за всі мої попередні. Будемо дивитись по суті ситуації поки що. Так, ми трошки відхилились. Офігеть, на 15 пробив скелет. Стоп! Що це за зброя? Бьордиш. Блін, але у мене рапіра на вампірізм. Плюс чистий урон 2. Давайте поки побігаємося, а там подивимося, як піде. Так, а ну. Дуже багато промахів, якщо чесно. О, щит четвертого рівня. Просто клас. Добре, давайте покладемо бьордиш, подивимося, як він буде себе показувати, якщо чесно. От реально. І особняк вампірів. Давайте тако дві штуки покладемо. Крім цього, гори будемо строїти далі. Стоп. Що це ми вибили? Захист плюс швидкість атаки. Тут у нас 10-14, контрудар і уклоніння. Ух, блін. Ну тут серйозні шмотки почали падати, тут треба вже думати. Ні, трошки урону, звісно, добре, але от тут трошки просідає захист. Але швидкість атаки плюс 4%. Давайте протестимо, попробуємо. Подивимося, як воно буде.
Так. У нас є ще луга, да? Ну давайте будемо будувати далі луга. І тут у нас скали. Чудово. Так, цікаво. Ух ти, який бьордиш. Круче, чим мій, прикольно. Мені подобається. Так, що це ми отримали? Кільце третього рівня, урон по всім, регенерація здоров'я в секунду 0,6, уклоніння 6. У, клас! Мені подобається. Вампіризм 13, ніфіга собі. Так, у нас ще одна гора випала. І дорожній фонарь. Давайте тоді пофіксимо трошки цих вампірів, щоб менше проблем доставляли. Так, скринька. З скриньки якесь кільце випало. Урон по всім 2 і контрудар ні. Не підходить нам таке. Далі рухаємося. Так, тут скали повипадали. Давайте будемо будувати далі. А що це таке? Лагерь гоблінів. Підлі створіння. Офігеть. Приїхали, блін. Топ. Це у нас що? Ух ти, матінка моя. Оце меч. Так, стоп. Що тут випало? Швидкість атаки. Урон по всім, регенерація. Ні, у мене регенерація, я міняти не буду. Так, бачу скалу. Давайте ще скали будемо строїти. Подивимося, як воно піде. Так, ну вампіра розкатали. Окей, плюс собаку розкатали. Що у них тут випало? Щит трошки, да? Давайте ще одні гори. Ще одні скали, павучий кокон. Бог з ним давайте. Вампіри і слизні. Цікаве у них зборище, як то кажуть, захист 2, швидкість атаки плюс 8 і вампіризм плюс 6. Блін, ну прикольно, прикольно. Заставляє подумати. Давайте з собаками таку повоюємо і все, більше не будемо нічого строїти. Так, луг, ще один луг, це чудово. Так, що у нас тут? Якийсь кортиш випав. 17-25 і уклоніння. Казна. Що таке казна? Товсті стіни стережуть скарби від случайних ворів і бувших полезників. При застройці клітинок дає случайний базовий ресурс. Не можна будувати з чимось іншим. Ну хай буде казна, допустим. Тут далі гори будемо. Ой, я вже построю якісь гори. А що це? Горний пік. Кам'яний пік. Плюс 121 здоров'я. Кожну гору або скалу по сусідству створює гарпію раз у 2 дня. Ууу, тобто дають здоров'я, але дають і піздюля. Тобто нічого на шару тут не буде. Постійно доведеться за щось воювати. А це вже цікаво, це вже цікаво. Так, щит новий випав, дивіться, 1.4 є на 14 контрудар, а є, во, на регенерацію беремо. Набагато краще. Далі, тут гори треба далі достраювати, тут маяк. Давайте докинемо маяк, хай буде, у мене питань немає. І повний вперед далі.
Стій! Звідки тут гобліни? Я не пам'ятаю, щоб я вас згадував. Ми самі себе згадали. Віддавай все! Ви зовсім не розумієте, що тут сталося, да? Краще допоможи відновити порядок в світі, а вже далі твори все, що ти думаєш. Гобліни тільки грабують, нема ні іншого порядку в цьому світі, окрім нашого. Справедливо. Здається, у мене не знайдеться достойного контраргументу. Ах, зачекай, є один. А що на рахунок меча, певно, да? Блін, досить серйозний противник. Привид привида, блін. Це як, типу? Дивно, ці створіння просочились сюди самостійно. Можливо, це все не так паршиво, і світ хоче вернути собі колишній вигляд. Або це означає, що деяких паразитів навіть з кінцем світа не вивести. Так, нові обладунки випали, давайте одягнемо одразу, блін. Просто клас, нарешті хоч щось новеньке. Так, ми зібрали ще гори. Просто жесть. Я тут з кимось навоювався, тільки що не пойму з ким. Так, все, стой, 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 не спіши, блін. Ой. Здається, я сам себе похороню скоро. Поле битви, да? Ну давайте поле битви зробимо. Так, тут якийсь кортеж прикольний випав. Ні, прямуємо далі. Так, я щось не розумію. Дивіться, скільки тут всього випадати почало, блін. Так, стоп. Давайте луга будемо строїти далі. Слухайте, а якщо я попри луга, біля лугів построю, допустим, гори? Офігеть! Ви подивіться, як воно все змінюється. Офігеть! Більше плюшок падає. А що мені за це ніхто не каже, блін? Самому догадуватися чи що? Так нечесно трошки. Ой, здається, тут я і похороню свого персонажа. Так, павучий кокон. Павучих коконів більше не будемо робити з полями битв. То добром не кінчиться. Стоп, кільце випало нормально. Чистий урон 2 і контрудар 16. Ні-ні, регенерація нам набагато більше знадобиться. Не буде, як то кажуть, міняти шило на мило. Ух, тут бої пішли, блін. По троєм мене б'ють, блін. Стоп! Дивіться, я тут щит вибив новенький. На 6-го рівня, блін, вообще клас. Так, тепер скали давайте. Скали теж дають такі, да? Просто клас. Блін, будемо будувати тепер скали і оці тропінки, блін. Так набагато краще. І цей персонаж розкидує їх, просто жесть. Так, дорожній ліхтар. Маяк.
Най буде. Далі, нам потрібні луга, нам потрібні скали. Все, прямуємо далі. Капець, персонаж уже навіть не справляється з такими сильними ворогами. Мені би якусь зброю покраще, чи що. О, кільце нормальне випало. Прекрасно. Регенерація 3,6 в секунду. Ух, блін. Але у мене, дивіться, скорость атаки, контрудар і уклоніння. Да, трошечки, як то кажуть, напряжна ситуація. Не знаю, що мені тут робити. Так, я ще луга вибив. І ще карти забуття. Блін, клас. Давайте тоді луга строїти біля гор. Ось так. Щоб виходити в плюс. Якось так. Чудово. Давайте прямувати далі. Подивимося, що нас тут чекатиме. Так, дивіться, якийсь новий бьордиш випав. Давайте подивимося, що він. 18-26 і захист плюс 5. Блін. Ніби ще якусь класну зброю, було б набагато краще, якщо чесно. Блін, ці скали будуєш, будуєш, рощі, будуєш, будуєш, а толку з них маловато, якщо чесно. Як то кажуть, давайте вже доб'ємо свого персонажа. Я тут такого набудував, що мені горе в сім'ї, як то кажуть. А це що за фігня? Замок ліча. Кожен врець збільшує його здоров'я і урон на 5. Я перепрошую, но я таку штуку не створював, геть від селя. Блін, карти би забвіння випали, було би класно. 19-29. Давайте беремо, чом би ні? Кладовище, ні, нафіг не надо. Так, дивіться, як тут битви йдуть конкретно так. Стоп! Хороші обладунки, беремо, чом би ні. Ще одна гора, прекрасно. А у нас здоров'я майже немає, капець. Ну і як мені це грати? Я щось не розумію нічого. У мене ні здоров'я, нічого вообще, блін. Ні. Що ні? Хочеш зібрати світ і попросити допомоги? Наша відповідь – ні. Як ти? Чому ні? Ми бачимо далеко, бачимо всередину, замість нашого довгого часу повна пустота. Але це не заважатиме нам все бачити. Твоє спасіння світу однаково і прямолінійне. Кожен бачить спасіння світу по-своєму, і тому ніхто не хоче ніколи до тебе присоєднатися. Добре, я не до кінця розумію, що ти робиш своїм варіантом, але що таке спаси світ для тебе, моє потомство і мій рід. Нехай крепне і живе, участвує у круговороті життя і смерті, це і є життя, і є істинний світ. Я вб'ю тебе і скормлю його оголодавшим своїм дитям. Таке життя продовжиться далі, а скільки життів продовжить твій клинок, вбиваючи знову і знову одну. Я зовсім не бажаю твоїм дітям голодної смерті і не бажаю смерті для їх матері. Прошу, подумай.
Якщо моя місія закінчиться успіхом, у Гарпії буде все небо на світі, і вона зможе полювати на своїх нових горизонтах. Я не можу носити голодні рти твоїми обіцянками. Бувай. Ну, бувай, ти сама вмерла, я тобі... Паршиве відчуття, використовувати одне зло, я стаю істочником іншого. Для гарпій немає будівки, крім самих високих гір. Але пошукай там мало, якщо гора буде відрізана від реальності, ми не доставимо їм ніяких проблем для життя. Так, зараз будемо рухатись далі, народ, але ж помальоху потихоху. Будемо тестити, як то кажуть, ці варіанти. Подивимося, що нам тут випало. Уно моменту. Дивимося. Так. Гори скали, тут параметри якісь. Окей, повний вперед. Блін, мені здається, мені здоров'я не хватить зараз битися з тим вашим полулічом, полупокером. Вампіризм 12%, регенерація в секунду. Давайте попробуємо взяти рапіру. І будемо попробувати вигрібати, як то кажуть, помальоху потихоху. Ну, слизні не така вже велика проблема, якщо чесно. Я так подивився. Якась казна. Товсті стіни серегують при постройці кліток вокруг дає случайний базовий. Йокала мене, блін. Треба було строїти вокруг них, блін. Я відки знав. Гарпію зарізали і ще якусь фігню зарізали. Ну все, нам пісець, нас ще з гобліни попустять. Подивіться, як вони мені накидують колективно. Стоп. Що за кільце? Скорость атаки, регенерація в секунду і вампиризм. Беремо, може спрацює. Капець. Ну все, останній луг строїмо. Ну блін, не знаю, давайте подивимось, що нас тут чекає. Як це можливо? Що саме? Ти не зміг з'їсти мене, як весь інший мір? Як ти думаєш, чого не зміг? Що ти намагаєшся сказати? Отже, я перед тобою, я поглинув всю твою реальність, кожен віддільний її елемент, покоївся в своєму житті карманному вимірі. Пространство – це створіння, інформація, навіть пам'ять. Там вони повинні залишатись до тих пір, поки ентропія не зробить свою роботу і не перестане працювати в одне статичне месиво. Звісно, це стосується і тебе, ти безумець. Давай подивимося, що у нас тут є. Ага, ти знайшов спосіб взаємодіяти з іншими кусками своєї реальності, рекомбінуючи їх і упорядковуючи їх та об'єднуючи. Але як? Бачу, в тебе немає особливих талантів або знання. Ти едва можеш сам розуміти, що стається, вірно? Я кажу тобі, що станеться. Куча кісток перетвориться, повернуть мій світ, і я думаю, що за ними нічого не буде. Ти вже, як то кажуть, на межі, і ти знаєш це. Можливо, ти перший випадок в череді систематичних ошибок, проблема, яку я повинен навчитися вирішувати. Не будемо сповільнятися. Не думаю, що ти здатен жаліти про створене. Сьогодні ми це змінимо.
А все, нас, здається, зараз завалять. Подивіться, я його просто не проб'ю. Дивіться, у нього ж 800 хп. Кожен дворець йому наносить більше. Від усилення дворцями у нього, блін, 4,5 урона, це 20 на 4. У нас ходить, блін, він вже 8 наносить, 80% чистий урон. Блін, коротше, космічний маг і 6 душою нежить, блін. Нам гапля, нас зараз завалять. Да, я йому нічого не зроблю. От і все. Досягнення. Перший раз. Ви померли в бою. Смерть не любить віддавати павших, але для вас зроблено велике виключення. При побізі ви заберете 30% всіх добутих ресурсів. Охренеть! А як взяти все? Не можна, да? А за що дається цей черепок? Капець, ну відступаємо, ви, ах. Блін, цікаво. Повірити не можу. Ей, слухайте всіх, хлопчинка зміг повернутися. Виживші? Невже я більше не один? Розкажіть, звідки ви і що сталося з темрявою? Ми не знаємо, звідки ми, але ми не пам'ятаємо те, кого ти бачиш. Найбільша гордість залишатися для нашої групи, напевно. Ви не впевнені? Так, робимо вивід бо безхежному багажу і не робимо сутичним пайками. Кожен день нові сліди присутствия людей в цих світу, які всі рахують, що ніколи не було, будто ми їх всіх забули. Забули? Саме так. Ніби кожен день пропадали люди, а ми їх моментально забували, як забували, звідки ми родом. Забули всіх своїх рідних, себе в якомусь роді. Мене звати Йота, і це не набагато більше, що я пам'ятаю. У всіх інших з пам'яттю не краще. Ось чому я так мало пам'ятаю про себе, все забуло. Зачекай, ти сказала, зможуть вернутися? Це означає, що ви запам'ятали, звідки я прийшов. І чому ці собиття для нас всіх важливі? Ми успіли застати твій як ти пішов, але ти скрився з виду раніше, ніж ми змогли приблизити. Слухай, ми більше не в силах скитатись всі пустоші. Тут є вогнище і місце для спальних мішків. Неслихана розкіш в цих мійомках. Ти не проти? Звісно, я буду завдячний вам, якщо ми об'єднаємося. Я хочу вернути все на свої місця. І навіть почну відновлювати світ, яким він був раніше. Але без інших людей все це не мало б сенсу. А ще без інших людей занадто сумно. Пам'ятаю світ, поки не пам'ятаю, що ти маєш на увазі, залишилося сказати, але ми будемо раді, якщо ти нам допоможеш, і будемо раді допомогти тобі. Тільки не проси нас іти з тобою, я не знаю як, але тобі вдалося повернутися, але для нас покидати групу дуже ризиковано. Я не стану просити про неможливе. Поки я тут, я хочу повертатись в місце, де я буду звучати голоса людей. Окей, давай тоді подивимося, що ми не шутили про допомогу, це все, що ми можемо пережити катастрофу, але не з ним. Не забувай, візьми це з собою, воно може тобі знадобитися. А вони ресурси мені дали, я тепер можу щось будувати. Давайте подивимося, що ми можемо побудувати. Польову кухню можемо зробити. Плюс 10 до лікуючої сили вогнища відкриває карту Кровава роща. Прикольно. Хижина травниці. Зілля лічить 4% здоров'я можна взяти з собою до 3 штук. Блін, на це треба збирати. І кузня дозволяє нам багато що робити. Капець, давайте будемо будувати все потроху помальоху. Давайте польову кухню, наприклад, побудуємо.
Для початку ось. Все. Хочеш знати, як відлічити хорошого повара від поганого? Їду хорошого повара приємно їсти. Що я чекав від екстравагантного відповіді? Ніколи, і все доволі просто. До примеру, у мене є тут, наприклад, вогнище, очаг і пара ножів. Відро картофелю, три луковиці, і до одного трошечки ветчини. Нічого особливого, але дуже просто. Але дай мені пару хвилин, і запах прекрасного рагу хватить твої носові відтінки кожного в цьому лагері і приїзд до мене за обіданий стіл. Ну що ж, народ, на цьому будемо закінчувати, певно, і так серія затягнулася, але все одно, дякую всім за перегляд, за те, що дивилися серію до кінця. Сподіваюсь, гра вам сподобалася, я постараюсь записати побільше. На жаль, The Last of Us мені не вдалося записати, мій комп'ютер надто слабенький, він не витягує просто запис цієї прекрасної гри. Увы і ах, як би я не хотів. Що ж, народ, на цьому буду дякувати за перегляд, те, що дивились до кінця. Ви зольки просто найкраще, всіх цьому люблю, обнімаю, бажаю найкраще можу за цим глядачам. І до зустрічі з вами в наступних серіях. Всіх цьому люблю і bye-bye!